Дівчата, всім привіт! Дивимось третю частинку по марказиту. Одразу хочу дати інформацію, бо під минулим відео було багато питань. Чомусь дівчата вирішили, що ми вже подивились всі замовлення, але ми подивились лише маленьку частину. Ще буде, окрім цього, я думаю, 3 точно відео, можливо, і 4. Сьогодні не дуже велике відео, в більшості прикраси по замовленню, але декілька і вільних буде. Все, що ви бачите по замовленням, можна повторити на травень. Замовлення днів 10 ще будемо збирати. Кого цікавить, пишіть, обирайте по каталогам або моїм старим відео. Передплата 50%, інші 50% сплачуєте вже після виготовлення і отримання в Україні мною, або на пошті, або на картку. І я ще раз закріплю всю інформацію щодо замовлення в першому коментарі, читайте, там все є. Дівчата, по-перше, ось така каблучка з гранатом прийшла по замовленню. У минулих поставках дивились повний сет, був такий з блакитним топазом. Сюди, в принципі, будь-яку вставочку можна зробити. Є сережки і підвіска. Артикул 1564, вага 3,20. А вартість буду зазначати сьогодні на екрані. Дівчата, хто хоче замовити на повтор, присилайте мені скріншоти, бажано з артикулом, так зручніше буде. Далі, дівчата, ось така класна каблучка з блакитним топазом і сапфіром. А сюди можна зробити абсолютно будь-яке поєднання камінчиків, від цього, звісно, залежатиме вартість. Артикул 1035, вага 4,80. Існує комплект, сережки, підвіска, можливо, і браслет, я вже не пам'ятаю. Сережки можуть бути при вушці, можуть бути з підвісною частинкою. Кого цікавить, ви пишіть, я надішлю фото з каталогу. Ширина каблучки 2,5 см, вартість. Далі ось такий гарний браслетик. Це, до речі, одна і та сама дівчина замовляла, мабуть, в комплект до каблучки з блакитним топазом, 149 артикул, 10,70 грам. Такий браслет раніше дивилась з смарагдом, з зеленим агатом. Сюди також можна будь-яку вставочку зробити, застібка, коробочка. Ширина 5 мм, топазики десь 4 мм. Ось так виглядає на руці і прописую вартість. Дуже ніжна модель. Дівчата, ось такий класний комплект з оніксом. Один прийшов по замовленню повний, також є один вільний, але без підвіски, тільки каблучка і сережки. Вільний розмір пропишу на екрані. Артикули: каблучка 1546, вага однієї 5,40 і сет сережки підвіска 1327, загальна вага 12,60. З них сережки десь 8 грам. На англійській застібці. Під Ван Кліф комплектик дуже стильний. Розмір у каблучки і сережки 1,5 на 1,5 см, підвісочка трошки більша, 1,8 на 1,8, і довжина з вушком 2,8 см. Пропишу вартість за комплект повний і окрему вартість каблучка сережки.
Далі дивимось сет. Минулого відео був такий з гранатом, цього разу дивимось з рубіном. Це замовлення, вільних немає. Артикул, дивіться, сережки 10,60, каблучка 6,10. Можна дозамовити підвісочку. І також існує брошка підвіс, досить масивна. Там, здається, більше вставок. Кого цікавить, напишіть, я точно перегляну. Габарити 1,9 на 1,9 см. І ціну за комплект зазначаю. Нагадую, що під замовлення можна і окремо. Тепер, дівчата, ось такий комплект з оніксом, але тут 100% щось буде вільне. Я пропишу на екрані або весь комплект, або каблучку, бо зробили нам не той розмір. На бірці розмір 13, тобто там 22, а по факту це 16,5. Щось тут жорстко наплутали. Я буду розбиратись. Роздивимось все окремо. Сережка артикул 809, вага 14,90. Без підвісної частинки їх можна зробити також на англійській застібці або на омезі. Довжина з таким варіантом верхівочки десь 4,2 см. Каблучка артикул 911, 6,6 грами вага. Габарити 1,8 на 2,5 см. Тут класне поєднання марказитів різної форми і діаметру. Цікаво виглядає. І підвіска 743 артикул, вага 7,3 грами, вушко, довжина 4,3 см. І вартість прописую окремо. Тепер хочу вам показати дві пари сережок Конго, таких досить масивних, і котрісь з них є вільні. Але я собі не помітила, тому також на екрані зазначу. Ось така моделька, 252 артикул, досить важенькі, 20 грам. Вони дуже ефектні, звісно, зі зворотньої сторони ось такі візеруночки, застібка. Внутрішній діаметр, зараз вам скажу, 3 см, якщо по зовнішнім кордонам десь 3,5. Сережка приблизно 10 грам, дуже красиві, ціну прописую. І ось така моделька меншого діаметру, 154 артикул, вага 12,3 грами. Тут також візеруночки зі зворотньої сторони. Діаметр внутрішній 2,1, зовнішній 2,8. І вартість.
Далі, дівчата, сережки з пташками, з амазонітом, прийшли по замовленню. Тут є один момент, хочу його проговорити. Я раніше думала, що тут має прямо висіти камінчик, але я вже другу пару замовляю. Якщо дивитись в профіль, він ось так трошки провисає. Я думала, це якийсь дефект, але, як виявилось, ні, це так і має бути. Або, можливо, просто камінець такий важенький. Ну, я не вважаю це дефектом, просто така особливість, я вас про це попереджаю. 14,35 артикул, вага 15 грам. Ще можна кулончик такий замовити. Дуже гарний небесний колір камінців. 4,5 см довжина, амазоніт сантиметр на 1,5. І ціну зазначаю. Далі, дівчата, сережки 829 по замовленню. Вільних на даний момент немає, але будуть у майбутній посилочці, можна бронювати. Вага 6 грам, 6,10. Довжина 2,2 см і вартість. А далі ось таке замовлення, дуже красиве, сережки з міксом, цитрин і перидот. Артикул 220, вага 10,40. Тут різної форми камінчики, дивіться, і крапля, і круглі, і овальні, і у формі навіть серця. Комплект існує, каблучка, підвіска і навіть, здається, браслет. Англійська застібка, занижений штифт. І, до речі, існує ще більший варіант цих сережок, більш масивний, там більше камінчиків, якщо не помиляюсь. Цікава модель. 2,5 см довжина і ціну прописую. Далі, дівчата, приїхало дві пари ось таких класних сережок з сердоліком. Одна пара по замовленню, на тоненьку мочку були замовлені сережки. І вільна пара на стандартну мочку, середню і навіть повну. Дівчата, кому штифти довгі, їх можна взагалі дуже легко будь-якого майстра вкоротити, тому сміливо можете брати. Якщо, звісно, навпаки, то краще замовити, вам його не видовжать, а ось зменшити це легко. Такі ось перевернуті серця. Довжина 5,5 см і ціни. Далі по замовленню ось така каблучка лаконічна з оніксом прийшла, 939 артикул, вага 4,60. Має бути і комплект, якщо ні, то з таким круглим камінчиком можна щось підібрати. В діаметрі онікс десь 9 мм, розмір 1,4 на 1,4 см у квадрату. І вартість.
Каблучка з сапфіром по замовленню, 1028 артикул, 3,3 грами вага. Тут точно існує комплект, сережки, підвіска. 7 мм десь ширина каблучки і ціна. Дівчата, неймовірна краса, каблучка з натуральним танзанітом, 1202 артикул, вага 2,7 грами. Дівчата, танзаніти бувають різні. Якщо вони якісь не дуже оброблені, не дуже чисті, то це одна вартість. Якщо ось такі ювелірні вставки, то це вартість зростає. Я пропишу на екрані. Чим більший камінчик, тим, звісно, більша вартість. 5-6 мм десь діаметр тут у камінчика. А тепер каблучка з короною прийшла по замовленню, 829 артикул, вага 6 грам. Ширина 1 см і ціна. Наступне замовлення підвісочка з пташкою і гранатом, 648 артикул, вага 6 грам. Тут ось такий також бантик є, і з таким бантиком є комплект. Я думаю, можна все разом гарно поєднати. Вушко. 3,5 см довжина і вартість. Далі ось така класна підвіска, також по замовленню, 681 артикул з гепардом. 19,7 вага, досить важенька. В очах гранати. Велике досить вушко, дивіться. Зворотня сторона. Довжина 4,5 см і ціна. Далі ось така симпатична брошка зі скотч-тер'єром, 153 артикул, 6-10 грам вага. Оці також гранатик дрібненький, голочка, 3 см довжина і ціна. Далі ось така класна підвіска медальйон з серцем, вставочка штучний танзаніт 1327, артикул, вага 9,9 грами. Взагалі підвіска ця відкривається, але я не ризикнула, бо там досить туго все закріплено. Якщо плануєте використовувати за призначенням як медальйон, тоді там можна до майстра звернутися, щоб він вам трошечки послабив цю застібку, бо така туга. Зворотня сторона, 3,5 см довжина і ціна.
Далі підвіска з деревом 11,90 артикул, вага 5,10. Існує комплект, сережки, каблучка. Може ще брошка бути така. Діаметр 2,9 см, довжина 3,5 см. І, дівчата, наостанок дві вільні прикраси. Перша — це каблучка з лабрадорчиком, ось таким синім, у повному 20 розмірі, вага 5,10. Це те, про що я казала, навіть найдрібніший камінчик буде з гарною іризацією. Діаметр каблучки десь 1,5 см і ціна дуже приємна. І, дівчата, останнє, що вільне, ось такий класний комплект з рубінами, 18 розмір каблучки. Артикули 11,59 сережки, вага 9,20 і каблучка 12,43, вага 3,20. Існує підвісочка, на тоненьку середню мочку підійдуть. Насичені камінчики ограньовані. Довжина у сережки 2,8 см, каблучка діаметра десь 1,4. І вартість. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!